Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми поговоримо про пізнавально-розважальну гру до Дня закоханих, яка пройшла на сцені Палацу культури «Мистецький». Та більш детально про це ми поговоримо з Євгенією Стримовською, керівницею шоу гурту «Нотка», та Амірою Варламовою, учасницею шоу гурту «Нотка», які приймали участь у цьому заході. Радий вітати вас в нашій студії.
Ми теж.
Пані Євгенія, перше питання до вас, так, як до керівниці. Ваш гурт сьогодні приймав участь в цьому заході, в цій розважально-пізнавальній грі.
Так.
Можете нас більш детально нам розповісти про цей захід?
Ну, це дитячий кінозал, і в палаці це проходить як регулярний захід. Завжди приходять дітки і колективи палацу перед фільмом вони дивляться цей фільм, а ми виступаємо перед ними. І розважальний такий захід, вони там грають, вони там дуже активні в залі. Такий дуже гарний захід у нас був сьогодні.
Чудово. А яка роль була саме вашого гурту?
Ми сьогодні виступали, сьогодні виступали ми в оновленому складі, тому що, ну, за роки війни Нотка виїхала за кордон, багато дітей виїхали, і тому було дуже тяжко. Але зараз у нас оновлений склад, у нас 15 діточок уже, які виступають. Саме маленькі вона у нас 3 рочки, 4, а це вже оце Аміра, це вже старша група стала. І ось ми сьогодні виступали в оновленому складі, тому що в нас були вже нові дітки, ми вже ввели їх в номера і вони виступали. Ми сьогодні співали, так, Аміра?
Чудово.
Так.
От, Аміра, а ти, як вже сказала пані Євгенія, старша група, так, старший гурт. А як давно ти вже займаєшся у гурті «Нотка»?
З 3 рочків.
З 3 років.
Так. Зараз 6-й рік.
6 років свого життя ти присвятила шоу гурту «Нотка». Чудово. А чим тобі подобається займатися у гурті?
Я дуже люблю співати.
Все. Просто люблю співати, тому...
І друзів своїх.
Так. А багато чи тебе друзів у гурті?
Ну,
Всі, да?
Даріна, Мія, Ілля та Даша.
Ну, тобто це ті, кого можна відзначити зараз в ефірі, так?
І Маша.
Чудово. А яку пісню ти сьогодні виконувала?
Зозуленька дует з Дашею і Діти України без Дарини, бо вона новенька, так, з групи, з новим складом.
З групою, так? З групою.
Так, а чи виступаєш ти як вокалістка окремо, як солістка?
Ні.
Ви все в дуетах?
Вона в дуеті, так. В неї такий голос.
Я буду тільки в 12 або в 16, коли в мене вже буде Дорослий голос.
Ну, тобто ти до цього йдеш.
Мої батьки так вирішили.
Ти до цього йдеш.
Так.
Так, вона мріє, йде до цього.
Так, які досягнення за ці 6 років? От скільки, Аміра, ти вже 6 років, так?
Так.
Які досягнення в тебе є? На яких конкурсах ти була?
Ну, в Греції була. Я отримала дві медалі та
Перше місце, так?
так, диплом.
Чудово, ну Греція, це вже, я так розумію, це був якийсь міжнародний конкурс або фестиваль.
Так. Так, це міжнародний конкурс.
Так.
І в Лас-Вегасі вони заочно отримали гран-прі групою.
Так.
Так.
Ну, я можу сказати тільки тобі, Аміра, що прийми найтепліші вітання від цього колективу Першого міського, адже ти дійсно прославляєш місто Кривий Ріг, і це дуже чудово. На міжнародній арені займати такі місця, це дуже круто. Я тебе вітаю. Ти молодець.
Дякую, да?
Так, пані Євгенія, поговоримо про сам гурт, так. Оновили склад. Як давно оновили, так, і скільки було часу на підготовку, тому що сьогодні, як ви сказали, ви вперше виступали оновленим складом.
Так. Оновили ми у вересні. Оновили, дітки прийшли у вересні, і ось з вересня ми почали роботу. І за цей час у нас уже 21 нова пісня.
21 пісня.
21 нова пісня. І ми готуємось до звітного концерту, котрий буде 27 апреля, як?
Квітня, 27 квітня.
Квітня. Так, і ми дуже готуємось. І це буде перший звітний концерт оновленого складу. Ну, як то після оце, як з війною, розумієте?
Угу.
Оце так.
Чи вдалося сьогодні виконати все, які були поставлені задачі до концерту, чи все вдалося виконати?
Все вдалося.
Так.
Все вдалося, все дуже гарно пройшло, діти молодці. Ну, це нотка. Це так. У нас не може бути погано, у нас тільки все гарно повинно бути. Це нотка, вони дуже старалися, вони дуже виступали сьогодні гарно. І всі таки отримали таке задоволення всі. І новенькі, і старенькі, і батьки, і дідусі, і діти, котрі були в залі. І я, як керівник, отримала задоволення.
Ну, це зараз відчувається навіть в нашій студії, тому що з таким захватом, знаєте, ви от вже пройшло більше 5-6 годин після концерту, але от ви до сих пір ви в такому захваті від нього.
Так, так.
А що найбільше вам запам'яталось на сьогоднішньому заході?
Мені захід сам дуже подобається, тому що приходять діточки, і вони такі активні в залі, вони там і рухи повторюють, вони там і дивляться, вони і аплодують, їм так подобається, коли перед ними виступають. І подобається те, що оце з'єднання діточок, що в залі, і тих діточок, що на сцені, воно як-то єднає їх всіх. І всі получають задоволення від цього.
Чудово. От, до речі, я хотів і запитати, а як учасники самого заходу, так, взаємодіяли з глядачами от під час сьогоднішнього гри?
Там і були різнопланові такі ігрові сцени, там і були і рухи, і все. А ще подобається те, що діти з зала беруть у них автографи, у артистів. Так, і вони виходять, і вони кажуть: ой, а ти виступала, ми тебе бачили, а отут розпишись, і вони отут розписуються.
<laughs> Чудово, ну я зараз не можу Аміра не запитати, а які відчуття, коли тебе беруть автограф? Ну, тому що особисто в мене ще ні разу в житті не брали автограф, а ти в досить такому юному віці. І вже в тебе є
Ну,
Приємно, так? Приємно.
прихильники. І що ти відчуваєш в цей
Приємно.
в мене є тільки в школі мене просили.
момент? А сьогодні?
А сьогодні? Ну, бо сьогодні тебе з днем...
Ну, сьогодні ні.
А, ну вона в неї не брала це. Ну, сьогодні в неї не взяли, да?
Але от в школі ти кажеш,
А в
Ніколи
так?
школі розкажи.
ну, колись ми йшли в парк, і тоді ми побачили нашу рекламу, і на цій рекламі була я. І там всі здивувались дуже.
Реклама гурту.
Гурту. Ну, це круто. Тобто твої друзі, однокласники були в захваті, так, від того, що...
Так, вона була зіркою.
Круто, ну...
Мене там на руку просили.
<laughs> Чудово. Пані Євгенія, ви сказали так, що от оновили склад за того, що от за час війни багато хто виїхав, багато хто там не повернувся ще, на жаль, так, до України.
Угу, так. Так.
Але як взагалі ось ці, ну, вже можна, я думаю, сміло говорити, так, що 2 роки війни, а як ці 2 роки війни гурт продовжував свою роботу?
Так, 2 роки. Дуже тяжко було, тому що з цього гурту залишилось 3 дитини. 3 дитини. І ми працювали, ми працювали. Вони їздили до мене додому, ми працювали, тому що в палаці не було можливості робити. І ми і нові пісні робили, і поїхали на фестиваль. Оці три дитини, оце було таке. Але зараз вже діточки пішли, і багато діточок, і тому у нас вже весело в нотки, як завжди.
Так, але я так розумію, що до вересня саме ці три дитини, вони і відпрацьовували за всіх, за весь колектив.
Так і були. За всіх, за весь колектив. І в Греції вони відпрацьовували, і дуетом, і 3 чоловіка як група, і солісти вони відпрацьовували. Да, 3 чоловіки.
Ми ніколи не займали друге місце.
Будь ласка.
Ми тільки ніколи.
Ніколи. Тільки перше.
Так.
І гран-прі.
От, я бажаю, щоб надалі так і було, Аміро, і, можливо, ми будемо частіше зустрічатися в цій студії для того, щоб ви вас привітали і щоб місто знало тих, хто його представляє. Тому, пані Євгенія, от окрім звітного концерту, так, 27 квітня ви сказали, які ще плани є на 24 рік для вашого гурту, так?
Угу.
Чи, можливо, якісь міжнародні, всеукраїнські, і взагалі, чи це можливо зараз?
Можливо. Ми на всеукраїнські поки так ну, не їздимо, тому що ну, просто боїмось за дітей. Зараз літають ракети, і ми просто боїмось за дітей. А на міжнародне ми приймаємо участь. Ось ми літом будемо їхати в Грецію, в Лас-Вегасі теж думаю, що вони будуть. Ми приймаємо участь у міжнародних фестивалях. Ось вони в Празі отримали гран-прі. І зараз ми подали наші номери в Італію на міжнародний конкурс. Оце чекаємо. Чекаємо.
Ви сказали, що в Грецію будете їхати, так?
Так.
Тобто, і в Італію, так, ви відправили.
В Італію, да, ми вже відправили.
Тобто деякі фестивалі чи конкурси проходять офлайн, а деякі онлайн, так?
Так.
От дивлячись на своїх підопічних, так, на артистів, на співаків, співачок, чи бачите ви різницю, от коли вони виступають на сцені, так, перед глядачами, і коли вони приймають участь все ж таки онлайн?
Угу. Угу.
Чи це якось сказується на них?
Ну, я за те, щоб вони співали живцем на конкурсах, розумієте? Тому що і конкурс є конкурс. Це коли виходиш ти на сцену, коли в тебе мікрофон, і ти видаєш те, що ти можеш, і те, що ти не можеш, і воно зовсім інше, чим онлайн. Ну, онлайн ми теж знімаємо їх на сцені живцем, вони співають, ми їх знімаємо. Це теж, ну тільки нема глядачів, розумієте, не журів, так, нема отої атмосфери фестивалю, конкурсу фестивалю.
Немає цієї віддачі, так?
Ну, ми вже як-то за час війни вже до цього привикли, і тому ми от зараз відзняли нові номери і відправили на Італію. Вони співали живцем на сцені, поїхали наші всі виступи. Ну, чекаємо, до кінця ось березня нам повинні дати результати. Так?
Ну, як сказала Аміра, ми ніколи не займали других місць, тому...
Тому ми надіємось, так, Аміра?
А ми бажаємо вам обов'язково, щоб це було перше місце. І я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і, звичайно, подякувати вам за те, що сьогодні ви прийняли участь у такому дуже благодійному заході, ваш колектив, і тому що там були діти і внутрішньо переміщені особи, або нові криворіжці, як їх прийнято називати у Кривому Розі.
Дякуємо. Так. Так.
І, звичайно, хочу побажати сталості вашому гурту та більше, більше різних, як всеукраїнських, так і міжнародних перемог.
Дякую вам.
Дуже дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про пізнавально-розважальну гру до Дня закоханих. В гостях у нас були Євгенія Стримовська, керівниця шоу-гурту «Нотка», та Аміра Варламова, учасниця шоу-гурту «Нотка». Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.